Який автомобіль вигідно буде купувати у 2025 році? Сьогодні поговоримо про вигоду в 20 тисяч доларів. Вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту всього 40 тисяч 264 долари, плюс ремонт 10 тисяч доларів.
Купили по Buy Now, дуже класний варіант Audi Q7 2023 року.
Звісно, електромобіль, який не втрачає свою популярність, Chevrolet Bolt 2022 року з батареєю 65 кВт. А також поговоримо про один із бестселерів українського ринку, які були актуальні декілька років тому, KIA Optima 2013 року, і зараз залишають свою популярність. І в першу чергу ми говоримо про Jeep Grand Cherokee 2023 року. Останній рестайлінг, який зараз продається в нас офіційний в Україні, але в даному випадку ми придбали його для нашого клієнта всього за 22 800 доларів. Під капотом тут двигун 3,6 літра. Останній, який зараз технологічний, економічний, але вже, на жаль, газ не поставити. Дуже гарна комплектація Limited і мінімальне пошкодження по правій частині. Потрібно буде відновити підвіску, а також замінити крило та дверцята по правій стороні. В салоні на шкіряні сидіння, великий екран мультимедіа, а також ЖК панель приладів. Виграшна ставка 22 800 доларів, пробігу всього 11 тисяч миль, тобто орієнтовно 17 тисяч кілометрів. І, друзі, вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту всього 40 тисяч 264 долари, плюс ремонт, якого тут не так багато, а новий в автосалоні продається 64-65 тисяч доларів з постановки на облік. Вигода в 20 тисяч доларів, отак от на рівному місці, і, до речі, на здачу можна придбати, наприклад, отакий Jeep Compass, який продається у нас по наявності. Ну, або ж замовити собі ще вигідніше зі Штатів, знову ж таки. Такий автомобіль. А ми вітаємо щасливого власника, і це буде один із перших в Україні, який приїде на момент кінця 2024 року. З чим ми його вітаємо. А тепер йдемо до менеджерів і будемо говорити про автомобілі, які вони придбали, і що там такого цікавого можна ще замовити собі актуального, щоб це було ще до того ж вигідно. Ну і тепер говоримо про Audi, а саме Audi Q7 2023 року. Олег, розповідай, як тобі вдалося купити такий цікавий автомобіль?
Доброго дня. Ми виграли для клієнта, точніше купили по Buy Now, дуже класний варіант Audi Q7 2023 року. Чому цей автомобіль я вважаю класний, зараз я вам розповім. Пробіг в автомобіля всього 5600 миль і дуже класна комплектація. Також по пошкодженнях в нього пошкоджена ліва частина, нічого критичного, все відновиться, безпека спрацювала, яка також відновиться, взагалі без проблем. Головне ціна. Ми придбали цей автомобіль по Buy Now за 29 500 доларів, і в Україну вона заїжджає в 47 900 доларів без ремонту. Якщо відкрити AUTO.RIA, ми бачимо, що в Україні продаються лише дві Audi Q7 2023 року.
Їхні ціни починаються, це 63 500 і 65 700. Але тут дуже суттєвий нюанс. Обидва авто в Україні продаються з двохлітровими двигунами. Ми ж виграли автомобіль з трьохлітровим двигуном, що, вважаю, для Audi Q7 буде, звичайно, більшою перевагою трьохлітровий, аніж ті, що є у нас двохлітрові. І ми бачимо відразу суттєву різницю від нашого ринку. В нас 63, там 65 двохлітрові двигуни продаються. Наша, повторюся, заїжджає 47 900, плюс ремонт. Ну, нехай орієнтовно там його буде тисяч на 5, на 6.
Оце максимум, це якщо ми там будемо шукати оригінальні нові двері, а можливо там от щоб їх пофарбували в завод, щоб прям все було в ідеалі.
Тобто, ну, а такі авто, якщо для себе, тільки так і потрібно робити.
Звісно, і потім, коли ти продаєш його,
То преміум клас, дорогі авто.
кажеш, дивіться, от були мінімальні пошкодження двох дверцят, вони замінені, і все, ми отримуємо майже ідеальний автомобіль з вигодою в 10 тисяч доларів. Олег, я тебе вітаю. Вітаємо також нового власника і переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль це у нас буде Chevrolet Bolt 2022 року з батареєю 65 кВт, який продав, до речі, Ілля. Розповідай.
Був конкретний запит по конкретному автомобілю Chevrolet Bolt, і також паралельно ще й шукали Volkswagen ID4 з Америки. Трапився нам даний варіант з мінімальними пошкодженнями. Автомобіль купили на аукціоні за 8650 доларів. Зараз покажу вам конкретно фотографію даного авто та оціните пошкодження. Тобто у нас мінімальне пошкодження по верхній частині. Бачимо, що фари немає, вона далі на фото йде розбита. Пошкоджене крило, капот під заміну. Далі по фото ми побачимо, що у нас безпека ціла. На цьому фото тут вдалі ми бачимо, що у нас є бампер. І бампер, до речі, їде цілий.
Зараз також вам підставляємо фотографію.
Бачу, що автомобіль заводиться та їде, що в нього заряджена батарея, то все потрібно забирати 100%. І ми таки зробили. Комплектація дуже класна. 2 LT. Тут у нас ідуть і шкіряні сидіння з перфорацією, підігріви сидінь, тобто майже максимальна комплектація.
Ще й до того ж є камери 360, задні парктроніки, а це дуже ціниться саме в Chevrolet Bolt і комплектації саме 2LT. Адже, як ви знаєте, є комплектація LT, 1 LT і 2 LT. Далі вже йде тільки прем'єр, це максимально-максимальна комплектація. Продовжуємо.
Автомобіль у нас іде 21 рік, 4 місяць, тобто це вже, скажімо так, авто в рестайлінгу. І самі бачите, у нас всі Розширювальні бачки повністю заповнені, тобто радіатори наші цілі, чисто навісні елементи. Ключі маємо в наявності. Ось, до речі, окремо бампер, окремо розбита фара. Тобто автомобіль,
Якщо фара нам не так цікава, то от бампер.
бампер нам дуже цікавий. Його вартість беушного бампера в Україні порядка 1000 доларів.
А тут навіть якщо ми його відновимо, то це набагато буде дешевше, і навіть якщо потрібно, нам буде його перефарбувати. Тобто ми маємо, що нам потрібно буде замінити фару, капот і відновити крило та бампер. Радіатори цілі, підсилювач бампера цілий. Вся проводка, як бачите, у нас також ціла. Давай поговоримо про фінансову складову, адже, як я знаю, електромобілі у нас не розмитнюються, а це повністю електричний автомобіль.
Так, там іде мінімальне розмитнення порядка 1 євро 1 кВт. В нашому випадку тут батарейка на 65 кВт, то 65 євро розмитнення. Даний автомобіль з доставкою в Полтаву вийде клієнту 14 512 доларів.
Плюс ремонту на декілька тисяч доларів, об'єктивно тисячі десь так 3.
Так і рахували, порядка 3 тисяч доларів ремонт. Тобто всі отримуємо авто у нас 17 500. Шикарний варіант, як на мене.
Ще ми вітаємо клієнта. Тепер давай поговоримо про ринок України.
Ринок України на сьогоднішній день стартує від 18 500 доларів. Я повідкривав дані автомобілі. Ну, реально на фото, ось бачимо такий цікавий варіант.
Нібито гарний. Давайте так. Щось на щось похоже, але тут у нас
А тут у нас, скажімо так, була заміна і четверті,
і задні ляди, ще й плюс підвіска, можливо, щось дісталось до батареї або ж до портів зарядки.
ходова частина.
Тобто тут є запитаннячка, але це ще не самий-самий, скажімо так.
І не видно, що автомобіль заводиться. Да, він заряджений, але він не видно, що заводиться.
Добре, давай ще одну відкриємо. Я знаю, ти підготував такий от цікавий автомобіль, прямо ж мені не терпиться його побачити. І от, наприклад, ще один автомобіль, 18 600 доларів, 48 тисяч пробігу, все нібито й класно. Але якщо ми відкриємо його пошкодження, отут тут у нас запитаннячка. Бампер 100% заміна, а підсилювач бампера знятий, є питання до геометрії, також радіатори всі у нас пошкоджені, і, можливо, ще зачепило саме блоки заряджання та розряджання, тобто це якраз таки блок інвертора, як він ще називається. Ну, питання. Справді є питання.
Ну, даний варіант автомобіля я б не розглядав би точно, тому що великі пошкодження, плюс ціни на запчастини на даний автомобіль просто якби не із дешевих, тому такі варіанти краще пропускати. Хоча він вказано, що run and drive, але краще таке авто не грати.
Знову ж таки, нема охолодження, питання, як довго він їхав без охолодження, чи все там добре з батареєю та двигуном. Тобто, ну, це можна сказати точно також, як і з бензиновими автомобілями. Тому ось так. Ілля, я тебе вітаю. Вітаємо щасливого власника і автомобіля, який вже їде в Україну. І переходимо тепер вже до наступного автомобіля.
І пішли. Отак от, друзі, посеред випуска ми продали Jeep Compass. Все, тепер він уже проданий офіційно. Зараз будемо ставити бантик і передавати його клієнту. Бачите, зараз регулюємо транспортний рух. І тепер є одне вільне місце в нашому автосалоні. Отак буває. Неждано, негадано проданий автомобіль. Вітаємо щасливого власника, який зараз його забере. І, звісно, буде зараз бантик. Наступний автомобіль – це у нас бестселер українського ринку, якщо ми говоримо про японські кросовери, а саме Honda cr-v. Олег розповідає.
Добрий день. Придбали для клієнта автомобіль Honda cr-v. Людина прийшла з запитом саме на такий автомобіль з певними критеріями побажання, це повний привід, колір і так далі. Знайшли отакий класний варіант по Buy Now. Він продавався за 9500 доларів. Придбали автомобіля пробіг всього лише 34 тисячі миль, це трошки більше 50 тисяч кілометрів. Повний привід, комплектація EX. Вона в сріблястому кольорі з мінімальним пошкодженням. Як бачимо по фото, у нас трошки завалено колесо і буквально продерло ось по бамперу і по крилу зовсім трошечки. Також відсутня накладка. І спрацювала, звісно, безпека у автомобілі, це штора і сидіння, також ремені, які з легкістю відновляться на нашому СТО. Маємо ось такий ось салон, пробіг знову ж 34 тисячі миль. Автомобіль насправді дуже класний, підбирали ретельно, довго, але воно того вартувало. Купили автомобіль вже, як я казав, за 9,5 тисяч доларів, і вартість автомобіля з урахуванням усіх витрат, тобто розмитненням, доставкою, виходить 19 тисяч 700 доларів, плюс ремонт.
Ми отримуємо автомобіль, якого тільки будуть косметичні підкраси і відновлена безпека на нашому профільному СТО, де ви можете бути впевнені, що в майбутньому вона також спрацює. Давай тепер поговоримо про ринок України, адже 19 700 – ну це не маленькі кошти і можна щось купити на ринку України.
Так, звісно, але відкриваючи, беручи ті ж самі характеристики, тобто там 18 плюс-мінус рік автомобіля, повний привід, ми знаходимо найдешевший варіант в Україні за 20,5 тисяч доларів, але пробігу тут на 30 тисяч кілометрів більше. Можна відкрити ось два найдешевших варіанти по AUTO.RIA, подивитись, що з ними було, тобто порівняти з нашими, враховуючи пошкодження нашого автомобіля. І ми бачимо вже зовсім іншу історію. Тобто, так, явно не косметика, навіть не трошки.
Явно не косметика.
Тобто тут вирізалась і четверть, і все, що тільки можна. По пошкодженнях, явно об'єктивно сильніше вдарений. Плюс автомобіль Купувався з пробігом 50, тобто 30 тисяч вже наїздив на наших дорогах. Що з ним було за ці 30 тисяч, також невідомо.
І плюс замінили 1/3 автомобіля. Тобто ми беремо ліва сторона, потім серединка і праву сторону всю замінили.
Подивимось на інший автомобіль, який вже трошки дорожче стояв по ціні. І тут також не зовсім приємна історія, тобто пошкоджена у нас ходова частина, пошкоджена отут от стойка за крилом та дверю однозначно, спрацьована безпека, це інше питання, також ось бачимо, що з іншої сторони також пошкоджена. Тобто пошкоджень більше, фарбованих елементів більше.
І як це все відновлено, також запитання. І тут питання вже не в фінансовій вигоді, як це було, наприклад, в Jeep Grand Cherokee, в Audi Q7 або ж той же самий Chevrolet Bolt. А тут питання стану автомобіля, а також вигода саме з точки зору, на чому нам їздити. Адже, звісно, можна завжди купити щось дешевше, але питання, чи довірите ви цей автомобіль в експлуатацію собі, своїй жінці, своїй сім'ї, і питання, чи, не дай Бог, хтось у вас вріжеться, чи спрацює потім, знову ж таки, безпека, залишається відкритим.
Ну а далі, подивившись ринок, тобто це всього лиш перша сторінка AUTO.RIA, вже йдуть ціни, да, під 30 тисяч.
Майже 30.
Тобто я рахую, що ми автомобіль купили дуже вигідно, знову ж наголошую, враховуючи його пошкодження.
Ми вітаємо щасливого власника і переходимо до наступного автомобіля. І наступний автомобіль, про який ми будемо говорити, це KIA Optima 2013 року. До речі, придбав її Артем, це наш новий менеджер. Я тебе вітаю, заодно познайомлю з нашими підписниками та глядачами. Розповідай, що це за такий цікавий автомобіль.
Дякую, Влад. Дуже приємно познайомитись з нашими підписниками і майбутніми клієнтами. Придбали ми KIA Optima 2000, ну тут написано 13 року, 2012 року по шильдику за $1550. Головне побажання клієнта було, щоб автомобіль був максимально цілий. В принципі, такі ми для нього і знайшли. У нас автомобіль білого кольору в комплектації LX, мінімальні пошкодження по задній частині. Зараз покажу. У нас тут трошки потрібно підправити бампер, ляду, ну і в принципі все. У нас ціла безпека. По комплектації у нас тут шкіряний салон, шкіряне кермо, кондиціонер, автомат. Дивимось, приборна панель, у нас тут ніяких помилок немає, автомобіль заводиться і їде. Тобто, в принципі, по ньому все супер гуд. Задній ряд сидінь також весь цілий. Все чітко, тобто машина повністю ціла. Я думаю, що тут ремонту зовсім небагато і по терміну займе Мало, скажімо так.
Тут хотілося б додати, що це у нас справді класика, яка раніше була популярна серед українців, а саме двигун 2.4, на який безпроблемно ставиться газ, автомат, передній привід. Що ще потрібно, як то кажуть, для повного задоволення. А на цьому будемо завершувати наш випуск. Як бачите, Jeep Compass зараз стоїть уже в нас на вулиці. Зараз будемо передавати його нашому клієнту. Ще декілька автомобілів є по наявності. Якщо ви хочете замовити собі автомобіль зі Штатів під ваші критерії та ваш бюджет, залишайте заявку під цим відео або ж пишіть нам в Дірект в соцмережі, які ви зараз бачите. Або ж просто завітайте в наш автосалон, який знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченко, 84, в місті Полтава. Також ми працюємо по всій Україні і доставимо вам автомобіль вашої мрії до вас додому. Друзі, до зустрічі!